Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, сьогодні ми чули натхненні слова Святої Євангелії, яких Господь наш Ісус Христос зцілює скорчену людину. Написано так, що жінка вісімнадцять років мучилася, одержима духом нечистим, і була скорчена, і ніяк не могла випростатися. Бог кладе руку свою на неї в суботній день, і вона в ту ж мить випросталася і зцілилася від своєї хвороби. Слухаючи ці слова, я згадую, по дорозі на Київ є ліс, в якому в роки від Великої Вітчизняної війни розстрілювали фашисти людей. Тисячі людей були розстріляні в тому лісі. Колись будете їхати, зверніть увагу на дерева. Просто покорчені дерева. Слухаючи про скорчену жінку, я чомусь згадав ті скорчені дерева, які живуть, ростуть. Але біль людська, страждання людські, кров людська, яка взиває до неба, скорчила їх. Наша Україна, наш народ, віками опанований сатанинським духом руського міра, був скорчений. Господь покладає на наш народ руку свою. Ми випросталися за ці роки незалежності. Ми стали вільним народом, але дух нечистий знову тягне нас у ярмо. Знову знаходяться ті, навіть церковні люди, які хочуть скорчити наш народ.
І коли приходить окупант на українську землю, перш за все вони знищують, називають себе християнами, але знищують дотла православні храми, убивають українських священників, завозять свої російськомовні підручники, особливо підручники історії, і де ця історія скорчена, понівечена, написана по-їхньому. Вчора ми згадували мільйони людей, українців, заморених голодом в Україні в двадцяті, в тридцяті, в сорокові роки. Так от, коли окупант приходить на нашу землю, перш за все вони знищують наші українські пам'ятники. Десятки фотографій є в інтернеті, де розвалюють пам'ятники жертвам Голодомору. Знову хочуть скорчити наш народ. І осуджують, як фарисеї сьогодні осудили, в суботу не можна зцілювати, кажуть вони. І сьогодні ми чуємо піднімати питання про мову, про українську церкву, про Голодомор не на часі. Як євангельська історія сьогодні перегукується сьогоднішнім часом. Бог не вибирає часу. До нього прийшла хвора людина. Він покладав руку свою на голову її і, не дивлячись на те, що це була субота, він зцілює її. Так, сьогодні точиться війна. І ця війна не тільки на сході нашої батьківщини. Ця війна у кожному куточку, в кожному місті, у кожному селі. Ця війна сьогодні пронизує кожне серце і кожну душу, і кожну родину. І ми повинні випростатися, бо Бог, не дивлячись на це, покладає руку на нас. Бог зцілює нас. Бог випростовує наш віками скорчений народ. І ми випростовуємося і перемагаємо, і переможемо усяке зло. Найважливіше – бути з Богом. І сьогодні тому, хто каже не на часі, Вирішувати питання мови, релігії. Я хочу сказати словами Господа нашого Ісуса Христа: ви є лицеміри. Тому що коли приходить руський мір, то виходить на часі. Для них це на часі. Російські підручники, російська церква завжди на часі. А українська мова, українська історія, українська церква чомусь завжди не на часі. Лицеміри. Господь зцілив наш народ, бо ми сьогодні в українській церкві. Але ми продовжуємо нашу боротьбу із злом і віримо, що Бог з нами. Правиця Господа нашого Ісуса Христа на нашій державі, на нашому народові і з нашою українською церквою. Це віримо і з цією вірою переможемо. Боже благословення на всіх вас.